Доброго ранку. Ситуація в Україні та на її кордонах суттєво змінилася. Війна набула нових масштабів. На тлі всіх подій, котрі відбуваються всередині моєї країни та й за межами, був величезний бум патріотизму, використання української символіки та мови. І хочеться відмітити, цей канал ведеться українською мовою не просто так, не заради хайпу або переглядів. Цей вибір був зроблений мною доволі давно і свідомо. Незважаючи на те, що контакт з ворогом відбувається чи не майже на всій території країни, ви можете допомогти нашим воїнам не тільки своїми силами чоловічими та рушницею в руках, але й фінансово. Нещодавно я відкрив для себе деякі ресурси. Я і знав про існування фондів, котрі допомагають ЗСУ фінансово, але для себе я відкрив можливість використати ту саму ковідну тисячу і не тільки на благо нашої безпеки. Я лишаю декілька посилань тут або тут. Переходьте та використовуйте ті гроші з розумом, а не на якесь кіно. І хочеться відмітити, що інформаційна війна відіграє в цій всій ситуації далеко не останню роль. Тому саме головне – об'єктивно оцінити ситуацію. Насправді, ознайомившись зверху певною кількістю інформації від нашого ворога за поребриком, я був дуже здивований, як таке можна було вигадати. Тому краще почитайте англомовну пресу і дізнайтеся, що насправді відбувається в світі. Адже в світі відбувається насправді те, що спочатку не може вкластися в голові і якимось чином обґрунтуватися, а як до такого можна було дійти. Окрім збереження спокою, аналізуйте отриману інформацію та перевіряйте факти, адже вони можуть бути видумані. Насправді я не впевнений, яким чином зараз буде виходити контент на цьому каналі, адже я собі поставив як таку ціль робити одне відео раз в тиждень. І зараз цей план, напевно, посунувся. Не думав, що колись буду стояти рано вранці в черзі на заправку за паливом. Але світ такий, і він міняється кожен день. Ну а ви, головне, не панікуйте та зберігайте спокій і допомагайте нашій армії, чим можете. А я з вами не прощаюся, зовсім скоро, сподіваюся, побачимо знов. Всім дякую!